Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Антоніна Макаревич. Вітаю вас на уроці історії. Перед вами на екрані з'явилося зображення. Що це? Гадаю, всі впізнали, що перед нами стилізоване зображення кордонів України. Що допомогло вам правильно відповісти? Ваш досвід. Ви вже багато разів у своєму житті бачили карту України. Можливо, і самі її неодноразово малювали. Завдяки набутим раніше знанням ви легко впізнали обриси кордонів нашої держави. Пропоную знову перевірити себе. Перед вами на екрані карта Європи. Знайдіть на мапі Україну. Знайшли? Чудово! Пригадайте з курсу «Я досліджую світ», які країни є сусідами України. Дайте відповідь на запитання. Яка з країн не має спільного кордону з Україною? А. Молдова, Б. Польща, В. Румунія, Г. Чехія. Правильна відповідь Г. Чехія не має спільного кордону з Україною. Наша держава межує з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією, Молдовою, Білоруссю і Росією. Разом ми пригадали, як виглядає кордон України. Знайшли нашу державу на мапі Європи. Тепер знайдімо Україну на карті світу. Прошу звернути увагу на екран. Перед вами карта світу. Щоб полегшити пошук, сфокусуйтесь на Європі. Україна – найбільша за площею країна, чия територія повністю розміщена в Європі. Ось тут. Ось ми і знайшли Україну на карті світу. До речі, це було перше завдання нашого уроку, і ми його успішно виконали. Тепер маємо ще два. Зрозуміти, що таке локальна історія, і дізнатися, про що розповідає топоніміка. Рушаймо далі. Сьогодні майже всі мобільні телефони мають убудовану камеру. Це дає змогу ледь не безперервно фіксувати моменти нашого життя. Час від часу ми публікуємо їх на сторінках у соціальних мережах. Фотографії стають свідченням усього, що ми робили впродовж дня. Але так було не завжди. Раніше фотографування було визначною подією. Перед вами на екрані фотографія. Чи знаєте ви щось про цих людей? Потерте чорно-біле фото, одяг пана і пані наштовхують на думку, що світлину зробили давно, а отже ці пан і пані, мабуть, жили років сто тому. Це Нікола і Пелагея Терещенки.
Терещенки – відомий український рід цукрових королів. Терещенки були підприємцями, сучасною мовою – бізнесменами. Великі статки заробили на виробництві цукру. Терещенки мали цукрові заводи, члени родини активно займалися меценатством, тобто виділяли кошти на розвиток культури та мистецтва. В Україні досі збереглися будівлі, побудовані коштом Терещенків. Дочка Терещенків Варвара разом із чоловіком Богданом Ханенком також займалися благодійництвом. Усе життя подружжя збирало колекцію мистецьких творів. Після смерті чоловіка Варвара здійснила їхню спільну мрію – заснувала музей у Києві. Сьогодні він має назву Національний музей мистецтв імені Богдана і Варвари Ханенків.
Ми обладнали наш київський особняк під музей для всіх, бо вважали, що витвори мистецтва не можуть належати одній людині. Це набуток усього людства. Ми бажали, аби коридори нашого музею наповнилися людьми.
Ось так Терещенки і Ханенки своїми вчинками впливали на перебіг історії. Історію сім'ї, села, селища, міста чи певного регіону вивчає спеціальна галузь історичної науки – локальна історія. Її цікавить інформація про вас, ваші родини, місцевість, де ви мешкаєте. Вона досліджує події, що там трапилися, визначає, чому так сталося, яке значення це має для громади, країни чи навіть світу. Усі події відбуваються в певному місті, на території країни, у селі чи місті, біля озера, річки, моря, гори тощо. Усі географічні об'єкти мають назви, а таємниці цих назв досліджує наука топоніміка. Тобто топоніміка – наука, що вивчає географічні назви, їхнє походження, значення, розвиток до сьогодні. За легендою, Київ має назву за іменем князя Кия, одного із засновників міста. Львів – за іменем іншого князя – Лева. Інколи трапляється, що одні й ті ж географічні об'єкти в різних народів називають по-різному. Наприклад, ми говоримо «місто Львів», а сусіди-поляки називають його Львув. Те саме місто латинською мовою називають Леополіс, буквально місто Лева, а німецькою – Лемберг або Ламберг. Назва відображає певні події, що трапилися на тій чи тій території. Якщо відбулося щось значне або щоб увічнити пам'ять про певні події чи осіб, нащадки змінюють назви. Трапляються випадки, коли зміна назви була необґрунтованою, тож населеним пунктам потім повертають старіші історичні назви.
Отже, сьогодні ми знайшли Україну на карті Європи і світу, пригадали, які країни мають спільний кордон із нашою державою, дізнались, що локальна історія – це напрям історії, який вивчає події та людей на місцевому чи регіональному рівні. А топоніміка – це наука, що вивчає географічні назви, їхнє походження, значення, розвиток до сьогодні. До зустрічі на наступних уроках історії. Слава Україні!